Пизда.
Да, пизда тобі. <laughs>
Пиздец, да ну нахуй.
Стой, блядь. Єбать, куди ти до мене заліз? <laughs> Пістолетом вперся там. Та що, ноги ставить, заїбав. Так ми щас на заднім ще їбашить будем.
Не-не, на заднє не надо.
<laughs> Що, боїшся?
Блядь,
Та трошки отак.
не, будь людиною, блядь.
Та трошки. Ха. Та я, я отак от піднявся. Там щас хороша дорога буде. Диви, блядь, ось кабан тебе і не піднімає. Я навіть нормально не підняв його. Я так чисто ручку подергав.
Я ебать, блядь, сюда сідай ще раз, нахуй.
<laughs> Да я отак от підняв тільки чуть-чуть, а ти так кричиш уже.
У мене ноги трусяться, блядь, я...
<laughs>
Ти там?
Ні, я їжджу нормально в балансі, а це я отак от підняв.
Да я бачу, да. Я і пиздец.